Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і ми у проєкті «Вкрадений світ». Чим все ж таки була радянська Україна, Верховна Рада якої двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проголосила державну незалежність нашої країни? Чи була це держава, чи тільки імітація державності? Ну, давайте звернемося до фактів, щоб зрозуміти, як російські більшовики провели цю свою спецоперацію по підміні справжньої української державності фейковою, такою, яка буде служити їхнім інтересам. Українська державність на початку двадцятого сторіччя виникла як результат реакції українського народу на загибель Російської імперії. Ця загибель фактично відбулася у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на тлі Першої світової війни. І відразу ж Центральна Рада у Києві, яка була обраним органом, яка репрезентувала інтереси широкої спільноти мешканців тодішньої України, проголосила Українську Народну Республіку спочатку як автономію у складі майбутньої демократичної Росії. Однак за кілька місяців стало ясно, що мешканці самої Росії до жодних реальних перемовин з Києвом не тяжіють. І що влада в Петрограді переходить до радикальних сил, які навряд чи готові шанувати національні змагання українського народу. Саме після жовтневого перевороту у тодішній столиці Російської імперії Центральна Рада проголосила незалежність У Ен Ер, яка, як і слід було очікувати, не сподобалася більшовикам. І вони вдаються до своїх вже класичних маневрів. Вони вимагають від більшовицької меншості у Центральній Раді, щоб та залишила Київ, переїхала до Харкова, міста на кордоні з російськими губерніями, що вже на той час контролювалися більшовиками, і там проголосили себе альтернативним урядом Української Народної Республіки.
Більшовики, як завжди вони це робили, говорять, що саме вони є представниками інтересів робітників і селян, а ось ті люди у Києві, які презентують більшість у Раді, вони якраз представниками таких інтересів не можуть бути. Однак більшовикам досить швидко довелося відмовитися від цього експерименту за цієї простої причини, що їм просто необхідно було укласти мир із Німеччиною, щоб утримати владу у Петрограді. А однією з умов цього миру стало визнання більшовицькою Росією незалежності Української Народної Республіки. І таким чином в існуванні якогось альтернативного уряду цієї республіки вже ніякого сенсу не було. Але сама історія Української Народної Республіки, як і історія української держави гетьмана Скоропадського, як і історія Німеччини, яка підтримувала ідею українського суверенітету на той час у своїй боротьбі з більшовицькою Росією, як відомо, складалися не дуже просто. І після революції у Німеччині більшовики вирішили, що тепер якраз прийшов їхній час підмінити українську державність. Але як це зробити? Адже вони вже визнали незалежність Української Народної Республіки, а згодом готові були до дипломатичних перемовин із українською державою гетьмана Скоропадського. До Києва навіть приїздила делегація з Петрограду на чолі з відомим більшовиком з Болгарії і Румунії Християном Раковським, який став працювати у радянській Росії після жовтневого перевороту. І більшовики вирішують йти тим шляхом, яким вони вже йшли. Створити альтернативний уряд Української Народної Республіки, щоправда, на російській території, бо на території самої України більшовицьких військ на той час просто не було. Отже, більшовицький уряд проголошується у Курську. Але навіть більшовики усвідомлюють, що український уряд у російському місці відразу ж говорить про маріонетковість такого уряду. Саму комуністичну партію більшовиків України утворили у Москві. Але це партія, це не уряд. Це ще якось можна пояснити. І більшовицьке керівництво вирішує, хай комісари, які будуть робити вигляд, що вони є українськими міністрами, Переїжджають до міста Суджа у Курській губернії, яке на той час, згідно із домовленостями між радянською Росією і українською державою, вважалося містом на нейтральній демілітаризованій території. Більшовики відразу ж вирішують, що Суджа та район навколо неї будуть частиною України, і таким чином, немов би, більшовицький уряд починає працювати на українській території. Згодом він змушений переміститися до Білгорода, а невдовзі і до Харкова, захопленого більшовицькими військами. І так починається історія іншої України, радянської України. Той самий Християн Раковський, який ще за кілька місяців до цього очолював російську делегацію на перемовинах із міністрами уряду гетьмана Скоропадського, очолює уряд радянської України і стає міністром закордонних справ цього уряду. Таким чином, ми бачимо, що цього разу ідея альтернативного уряду спрацьовує просто за допомогою сили. Більшовицьким військам, які прийшли з території радянської Росії, вдається окупувати всю територію, яка могла б стати територією незалежної української держави. Українську Народну Республіку, урядом якої вони себе проголошують у перші дні свого існування на Курщині, вони перейменовують на Українську Радянську Соціалістичну Республіку. І так починається історія цієї квазінезалежної держави, яку вже згодом приєднають до Радянського Союзу. І з Радянським Союзом, до речі, теж досить цікава історія. Адже варто нагадати, що Йосип Сталін, генеральний секретар Ц К більшовицької партії та одночасно нарком по справах національностей у більшовицькому уряді, взагалі не хоче ніякого Радянського Союзу і ніяких союзних республік. Він пропонує Володимиру Леніну створити Радянську Росію, до якої на правах автономій увійшли б всі завойовані більшовиками Радянські республіки: Україна, Білорусь, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Ленін не дуже схильний до цієї пропозиції Сталіна, але його думку змінює той самий Християн Раковський. Голова Раднаркому Радянської України не хоче втрачати посади керівника нібито незалежної країни. Йому подобається очолити країну, а не якусь російську губернію. Він намагається переконати Леніна в тому, що Україна має, як і інші окуповані більшовиками країни залишити статус формально незалежної держави у новому Союзі, поруч із Радянською Росією. І Ленін погоджується на цю пропозицію Раковського. Хай республік буде кілька, але ж більшовицька партія буде одна, і вся влада в країні буде у Центрального комітету цієї партії. Я б сказав, навіть у генерального секретаря цієї партії. І тоді, як там будуть називатися ці республіки, союзними чи автономними, не має ніякого значення, адже всі принципові рішення будуть ухвалюватися у Москві, у Центральному комітеті. Так повстає Радянський Союз, першим головою уряду якого стає Володимир Ленін. Але Сталін ніколи не погоджувався із тим, щоб так звані союзні республіки мали б хоч якісь повноваження. Коли Ленін помирає, він вирішує, що і Радянський Союз має виглядати інакше. Адже у Радянського Союзу тільки кілька фундаторів: Радянська Росія, Радянська Україна, Радянська Білорусь і Закавказька Федерація, до якої увійшли Азербайджан, Вірменія і Грузія. І на цьому тлі здається, що кожний з фундаторів має мати своє слово у цьому Радянському Союзі. Сталін проводить широку кампанію по вилученню з території Радянської Росії кількох колишніх автономій. Так з'являються союзні республіки Середньої Азії. Зараз це держави Центральної Азії. Республік стає все більше і більше. Десь до початку Другої світової війни їх аж шістнадцять. І таким чином роль Радянської України чи Радянської Білорусі як фундаторів Радянського Союзу просто зникає з політичного порядку денного. Сталін займається справжньою маргіналізацією союзних республік. І в такому маргінальному вигляді вони будуть існувати і весь сталінський, і весь хрущовський, і весь брежнівський час. Можна сказати, що статус союзних республік майже дорівнює статусу російських областей. Ніяких реальних політичних прав у них немає. Це декорація державності. Після Другої світової війни Сталін навіть вирішує, щоб Українська ер ес ер і Білоруська ер ес ер, які найбільше постраждали під час війни, стали поруч із Радянським Союзом членами Організації Об'єднаних Націй. Однак навіть західні союзники Сталіна, які погоджуються із цією його пропозицією, усвідомлюють, що це декорація, що постійні представники Української ер ес ер і Білоруської ер ес ер у Організації Об'єднаних Націй виконують всі вказівки з Міністерства закордонних справ Радянського Союзу. А міністр закордонних справ Радянського Союзу у свою чергу є членом Центрального комітету партії і не може ухвалити жодного рішення без вказівки генерального секретаря Це Ка. Таким чином, вже за кілька років після більшовицької окупації України, за кілька років після формування альтернативного більшовицького уряду, Україна перетворюється на справжню державну декорацію. І про те, що можна говорити про якісь реальні функції цієї держави, звичайно ж, мови не йде. Мова йде виключно про те, що до компетенції цієї держави відносяться певні можливості не тільки економічного, але й культурного характеру. Ну, простіше кажучи, якщо влада радянської Росії може за один день зліквідувати всі українські школи десь на Кубані чи в Криму, і ніхто не зможе апелювати до цієї влади щодо захисту власних культурних інтересів, знищити все українське у самій Україні вже набагато важче. І тому за хвилею українізації в історії цієї радянської України відбувається хвиля русифікації. За хвилею русифікації нова спроба українізації. І так всі десятиріччя існування радянської України – це боротьба між тими, хто хоче зберегти за цією квазі-державою хоча б якісь національні функції, і шовіністами, які б воліли, щоб ця держава взагалі ніколи б не існувала, але змушені погоджуватися з тим, що вона відіграє в Радянському Союзі таку ж, я б сказав, фольклорно-демонстративну функцію, як Білорусь, Узбекистан чи Естонія. Так чи інакше, виявилося, що саме існування союзних республік із правом вільного виходу з Радянського Союзу стало величезною помилкою Володимира Леніна. Путін, коли звинувачує Леніна у цій помилці, саме це і має на увазі. Якби російські більшовики пішли шляхом сталінської автономії, їм було б набагато легше з точки зору теперішніх російських шовіністів русифікувати околиці Російської імперії і позбавити народи України, Білорусі, Балтійських країн, Центральної Азії, Кавказу, навіть думок про можливість справжньої незалежності. Але не так сталося, як гадалося. Коли почалася велика криза у Радянському Союзі в часи Горбачовської перебудови і гласності, виявилося, що інститути союзних республік можуть спрацювати достатньо ефективно саме з точки зору відновлення незалежності тих країн, які були окуповані в різний час російськими більшовиками. Все, як відомо, почалося із країн Балтії, які тисяча дев'ятсот сорокового року у зв'язку із домовленостями між гітлерівським міністром закордонних справ Ріббентропом та сталінським міністром закордонних справ Молотовим були окуповані і анексовані Радянським Союзом. Народи балтійських країн відновлюють свою державність. Вони не визнають легітимності інституцій, які існували на їхній землі з чорного тисяча дев'ятсот сорокового року, часу, коли російські більшовицькі війська перетнули їхні кордони і знищили легітимну владу у Ризі, Каунасі і Талліні. Згодом до такої самої ідеї суверенітету пристають і інші союзні республіки Радянського Союзу, однак їм важче, ніж Латвії, Литві, Естонії, тому що відновити державність вони не можуть з такою самою, я б сказав, правовою безпосередністю, як Балтійський народ. Українська Народна Республіка існувала усього кілька років і не визнавали країни Антанти. Вона була визнана тільки Німеччиною. Таким чином, апелювати до міжнародного права щодо відновлення незалежності Української Народної Республіки виявляється не таким простим, як проголосити незалежною державою ту Україну, яка існувала на момент двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проголосити ще й з надією, що в Росії усвідомлять. Сам розвиток Радянського Союзу був настільки складним і суперечливим, що погодитися із суверенітетом союзних республік і із недоторканністю кордонів цих союзних республік – це найкраща можливість запобігти війні і конфліктам між колишніми сусідами по С Р С Р. І саме з такими пропозиціями і виступають український уряд і парламент після проголошення української незалежності і після того, як першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Українці підтверджують акт про державну незалежність своєї країни. Однак у росіян, як бачимо, абсолютно інший погляд на те, що відбувається. Вони як не вважали Україну справжньою державою, коли радянська Росія сусідила з нею у Союзі ер ес ер, так і не продовжують вважати після знищення самого радянського проекту і створення співдружності незалежних держав, куди колишні радянські республіки входять вже як рівноправні учасники без всякого союзного центру. Росіяни продовжують плекати реваншистські сподівання. Вони вважають, що суверенітет колишніх радянських республік – це тимчасове явище, пов'язане з тим, що у Росії просто не вистачає сил для того, щоб приборкати свої колишні колонії і нав'язати їм власну модель державності і союзницьких взаємин. І головна задача Російської Федерації – це знайти сили для відновлення свого економічного і, найголовніше, силового потенціалу. І ось коли у Кремлі вирішують, що сил вже достатньо, а Україна бажає продовжувати розвиватися як незалежна держава та навіть хотіла приєднатися до Європейського Союзу і НАТО, російський президент Володимир Путін вирішує повернутися до моделі української квазідержавності, тієї самої моделі, яку плекав його попередник у Кремлі Йосип Сталін. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року починається нова кривава велика російсько-українська війна. Війна, у якій метою Росії є повернути Україну у статус підлеглої території, тобто зробити те, що російські більшовики змогли зробити сто років тому, у двадцятих роках буремного двадцятого сторіччя. Дякую, друзі, що були зі мною в цьому проєкті. Ми продовжимо нашу дискусію вже невдовзі. Усього найкращого.